Диплом просто на виробництві. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти сорок першої групи В С П Полтавського політехнічного фахового коледжу захищали свої дипломні проєкти безпосередньо на базі ТОВ «СТІЛПЛАСТ». Серед випускників Дмитро Долінний має відмінні результати, претендує на червоний диплом. Гліб Жездріс – впевнена технічна робота і якісний захист. Студенти не просто проходили практику, вони повноцінно працювали на сучасному обладнанні, демонструючи готовність до реального виробничого процесу. Для ТОВ «СТІЛПЛАСТ» захист дипломних робіт здобувачів освіти, які після виробничої практики працевлаштувались на виробництво. Це експеримент. Щиро віримо, що він вдалий.